Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини, з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання, я тут щодня готую для вас новини. За дві хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. Зеленський схвалив продовження воєнного стану та мобілізації ще на дев'яносто днів. Як ви думаєте, скільки ще буде таких продовжень? Пишіть в коментарях. Президент Володимир Зеленський підписав закони про продовження воєнного стану та загальної мобілізації на дев'яносто днів до п'ятого листопада двадцять п'ятого року. Суми залишаються їх інтересом. Покровський напрямок залишається, Дніпровську область дуже хочуть. Зеленський про останні новини з фронту. За словами президента, окупанти не просуваються, але намагаються зробити прорив і тиснуть всюди. Покровський, Харківський напрямок і Куп'янський, але наші хлопці стоять. На Покровському напрямку періодично суне Д Р Г. На Сумському напрямку ситуація набагато краща, ніж була за місяць-півтора, її нормальні кроки. Умовний успіх – це Дніпровська область, де вони створюють суто інформаційні перемоги. Вони заходять, там є поле і нема живого місця. тридцять першого липня в Раді розглянуть президентський законопроект про посилення повноважень НАБУ та САП як невідкладний. Буду пропонувати прийняти його одразу за основу та в цілому, а також підтримати його невідкладне підписання, зазначив спікер Верховної Ради. Антикорупційні органи не будуть підпорядковуватися генеральному прокурору, заявив президент Зеленський під час зустрічі з журналістами. За його словами, новий законопроект базується на принципах незалежності НАБУ і САП і є сподівання, що його підтримають в Раді. Вводиться детектор брехні для всіх співробітників НАБУ, САП, Нацполіції, Д Б Р. Ті, хто має родичів в Російській Федерації, проходитимуть раз на два роки. А я не зрозумів, що такі є, в кого є родичі в Російській Федерації. Ну, таких не повинно бути біля керма нашої країни. Чи повинні бути, шановні глядачі? Напишіть свою точку зору з цього приводу, будь ласка. Мета – рівні умови для всіх правоохоронців та зниження ризиків зради. Норму про обшуки тільки через суд скасовано, адже вона зупинила всю правоохоронну систему і не тільки НАБУ і САП. Щодо ризиків втратити підтримку Є С, президент заявив, що запевнив партнерів про пошук балансу та для антикорупціонерів та суспільства. Важливо, що українці так достойно реагують на всі події. Україна – це люди, які небайдужі, повідомив Зеленський. До України з Німеччини вже прибула перша батарея З Р К «Петріот», обіцяна Трампом, повідомляє The Telegraph. Чекаємо офіційної заяви. Попались на схемах для ухилянтів. Силовики затримали чотирнадцять організаторів оборудок у Києві, на Київщині, Черкащині, Полтавщині та Закарпатті. Зловмисникам загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна. У Д Т П загинув народний депутат зі Львова, секретар Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку Ярослав Рущишин. Росія атакувала кабом будівлю медзакладу у Харкові. Вже відомо про щонайменше одного загиблого і шістьох поранених, повідомив мер міста. Поряд місцем влучання ще одне приміщення для лікування людей. Наслідки уточнюються.
У Донецьку вісім прильотів по місцю базування окупантів та залізничній інфраструктурі. За словами керівника Центру вивчення окупації, все в ціль. Добрі дрони закривають небо над Росією. Атака Б П Л А паралізувала роботу восьми російських аеропортів. Через наліт сотні Б П Л А план «Ковьор» оголошувався, зокрема, у Владикавказі, Грозному, Магасі, Мінеральних водах, Начальниках, Ставрополі, Сочі й Тамбові. Тамбові. Гарна назва. Смішна. На виліт і приліт затримали сорок п'ять літаків, і це лише в Сочі. За минулу добу З С У відпрацювали дев'ятсот вісімдесят живої сили, три танки, п'ять Б Б М, тридцять одну артилерійську систему, два засоби П П О, сто дев'яносто шість Б П Л А, дві крилаті ракети та сімдесят шість одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.